Всім привіт! Я знову в ефірі. Коли я служив в армії і боронив рідний край, моя машина, ластівка моя, не стояла на місці, і моя люба дружина користувалася нею. Вона возила там дітей, сама їздила. І коли я повернувся в отпуск, ось що я замітив. Постраждала моя ластівка, немає стекла лівого показника поворотів. Судячи з цих слідів, що тут є, вона, стекло було приклеєне. І я так розумію, що якщо взяти до уваги наші дороги зовсім погані, то воно десь видно на вибої відпало. Я заліз в інтернет і знайшов там новий поворот. Ось такий він має вигляд. Новий. Це, звісно, не оригінал, якийсь Китай, мабуть. Але нове красиве. Дивіться, отут є, кому потрібно буде, код. Ось ці цифри, і ось є указник лівий поворот. І на правому, відповідно, написано, що він R правий. Тоже код. Кому потрібно, зупините відео і подивитесь. Назва лівий, правий. Ще якісь номера, але це, мабуть, номера вже самого продавця. Отже, я зараз разом з вами почну його міняти і покажу вам, як замінити поворот. Дивіться, поміняти поворот це виявилося зовсім не складно. Ось сюди, ось тут, ось тут зверху, вам буде видно, аж отам у глибині. Вон то, де моя отвертка, оце гвинт. Аж ось. Ось цей гвинт. Він один, бо цей гвинт тримає весь поворот. Тобто я його викручую, і фара витягується сюди. Отут я вже викрутив. Дивіться. І фара просто витягується сюди. Вона тримається це на цих двох направляючих. Це моя собака, барабака. Тримається лише на цих направляючих. Але зразу виникла проблема. Дивіться, тут була лампочка з таким фіксатором. Це ж все, я так розумію, оригінал. Вона так гарно вставлялася і фіксувалася, тобто вона трималась дуже жорстко, гарно. А от оця штука, я вставляю, і фіксація никакая. От чим німецькі запчасті відрізняються від всіх остальних. Зараз я буду шукати в себе десь, спробую знайти резинове кольце і вставити його сюди, щоб уплотнити це все діло. І все вам, звісно, покажу. Нічого я не зміг підобрати в своєму господарстві для того, щоб уплотнити це все діло. Тут, бачите, з заводу є резиночка для уплотнителя, але її не досить. Резиночку треба вставити сюди. У мене нічого немає. Я тут обміряв штангелем. А тут діаметр виходить у нас тридцять п'ять міліметрів.
І зазор получився два міліметри, я заміряв. Поки в мене нічого немає, я скористуюся старим дідовським способом і загерметизую це все допомогою синьої ізоленти, на якій тримається півсвіту. Потім я куплю, як попаду десь в супермаркет, якоїсь кольця резинові, і це все діло доведу до розуму. А зараз поки це все буде триматися так. Неправильно, але тимчасово піде. Все. Герметично, люфта немає. Поки так. Як показав детальний огляд, оцей гвинт, що я вам говорив, зверху потрібно відкручувати. Його можна не відкручувати повністю, а лише відпустити. І потім воно буде, фара вийде сюди вперед. Ось я його наживив. Собака тікає. Ось я його наживив. І зараз я спробую його захлопнути. Ось дві направляючі і гвинт. Це все, що тримає поворот. Ось вона зайшла. Просто затягуємо гвинт. Все. Закріплено. А так тримається фара. Зараз спробуємо мигнути. Оце вам зараз видно код з оригінальної фари поворота. Правий ер один, бачите? дев'яносто вісім. Отут зверху написано, що лампочка має двадцять один ват потужності. джі ем і код. А на лівому різниця тільки в останній цифрі. Тут сім, лівий сім. Видно вам, мабуть, ел один, да, ліва, остання цифра сімерка, а на правому остання цифра восьмерочка. Це вся різниця між кодами. Але це оригінал, мабуть.
Щойно я вам показав один із способів заміни поворотів в автомобілі Opel Vectra A дев'яносто другого року. Надіюсь, воно вам було цікаво. Всім пока.